Всім привіт, друзі! Всім добрий вечір. На годиннику майже шістнадцята година. Приїхав на рибалочку на поплавочок. Був, друзі, на цьому місці, мабуть, тиждень назад, можливо, трошки більше. І дуже класно половив. Сьогодні вдалося раніше вирватися з роботи. Заскочив швиденько додому, переодівся, взяв черв'яки, о, і погнав на рибалку. Навіть не вспів пообідати. А як каже мій товариш Ромчик, поки рибак голодний, риба не клює. Тож зараз швиденько перекусимо, чим Бог послав. А Бог послав гаряченькою піцею з магазину. Якраз тут класно, в тіньочку. Потім замішаємо прикормочку і десь три годинки порибалимо. Тож, друзі, підкріпимося і почнемо рибалити. Так, трошки перекусив. Тож давайте зараз замішаємо прикормочку, що я сьогодні тут ухопив. Так, залишки халви і ось такі спеції. Ох, як пахнуть вони. Корицею чи коріандром, перцем якимсь. Дуже класно пахнуть. Так, десь півтори-дві скляночки висипемо спецій і всю халву. Тут теж у мене, мабуть, десь дві скляночки. Також додамо ось такої відвареної коноплі. Щедро. Карасик полюбляє це діло. І зараз ретельно все гарненько вимішаємо. Так, зараз втикнемо тут ці рачики, щоб класти на них удочки. Прикормочку вже, друзі, я замішав, водички додав, вже настаюється.
Так, єсть. По наживці. Що в мене сьогодні по наживці? По наживці сьогодні хробачки, черв'ячки в кількості свіженькі, класнючі. Дивіться, які. Ух. Перловка. Хтось запитував, чи я її запарюю, чи відварюю. Друзі, перловку я відварюю. Я вже давно перестав її запарювати, мені більше подобається, коли вона відварена. Відварюю зразу пів пакета. І вона десь тиждень, а то й більше зберігається в холодильнику. Не портиться. Набрав скільки мені потрібно і поїхав на рибалочку. І також тісто хірабуна. Ось така груша, дюшеска, туті-фруті і ванілька. Готове тісто хірабуна. Теж хтось запитував в коментарях, як його правильно там змішувати чи що. Нічого я вже не змішую, друзі, воно продається готове. Просто купив, відкрив пакет і зразу на рибалку. Незмінні мої удочки карбонові. Взяв сьогодні так само дві шестерочки. Одна з них болоночка, модель Сквадрон, і друга махалочка, модель Касмастер. І також, також ще одна болоночка, моделька Force Rank в довжині п'ять метрів. Поплавці у мене на удочках сйомні. Хто дивиться мої відео, той, той знає. Дивіться, два отаких стопорних, стопорні резиночки, дві штучки знизу, для того, щоб поплавець не чіплявся за гачок з грузиками. Такі самі два, дві стопорні резиночки зверху, які регулюють глибину. І між ними отака сама-сама малесенька застібка з вертлюжком, в яку і кріпиться сам поплавочок. Поплавочок пристігнули, він, виходить, скользящий, не чіпляється в кувшинках, в лататях ні за що. І дуже зручно. Якщо поплавці довгі, їх зручно знімати, щоб не поламати. По глибині ось я закинув, проміряв десь приблизно, ну, до півтора метри. До півтора метри. Так, одягнемо зразу тісто туті-фруті. Минулого разу класно клювалось на е, ванільку, туті-фруті і на бутербродик. Тісто з черв'ячком. Зарядимо одну удочку на чисте тісто, одну на бутербродик і одну поставимо дежурну на перловку. Минулого разу за три години на перловку була лише одна покльовка, але гарний карась. Сьогодні так само зарядимо. Тож, виходить, що рибалимо наче й на три удочки, але клює в більшості тільки на дві, тому що одна в нас на не дуже Популярну таку, скажімо, наживку, яку карась, в принципі, повинен і їсти, але не дуже охоче бере. Це перловка. Кукуруза консервована, що в цьому році взагалі не працює. Скільки раз пробував, не хоче кукурузу чомусь. Снасть на махалочки зібрана таким самим чином. Два резинові стопора зверху, два резинових стопора знизу, застібка і зйомний поплавець. Ось такий поплавець вагою чотири грама від флагман. Поставимо на цю удочку, на махалку. І сюди одягнемо бутербродик, пару черв'ячків і тісто. Закриємо жало невеличким, невеличкою кулькою тіста. Вона додає і колір, і запах, аромат. Ванільку поставимо. Туті фруті у нас такого помаранчевого кольору, а ванілька жовта. Так, прикормочка готова. Удочки закинуті, тож можна загодуватися. Оп, зараз по три-чотири кульки десь біля кожного поплавця постараємося закинути плюс-мінус. Ох, як пахне. Так ароматно пахне прикормка. Гадаю, карасі оцінять мої зусилля. Підійдуть на прикормочку.
Ось і дочекався я, друзі, першого карасика. Опа. Єсть. Де садочок. Біжи. Отак. От і перша покльовочка. Бачите, тісто. Тісто знов спрацювало. О, і тут щось клює. На другу щось клює. Все по класиці. Загодувався. п'ятнадцять-двадцять хвилин. Нічого не клює, треба зачекати. І потім починається кльов. О, ще один гарненький, друзі. Дивіться, який класний який кабанчик взяв. О, бачите, знов спрацював. Бутербродик, черв'ячок і тісто. Опа. До речі, я поставив ще по одному гачку. Вішаю на нього чисте тісто, але його швидко об'їдають. Ну, думаю, щоб довше наживка грала. І на ту другу удочку теж прив'язав ще один гачок, але туди одягаю перловочку. І тут у мене тепер по два гачка стоїть. Чисте тісто і чисто, е, тісто з черв'яком. А на другій удочці так само черв'ячок з тістом і чиста перловочка. Хай вибирає, що йому більше подобається.
Тільки закинув, друзі, знову покльовка на ту саму удочку. На ту саму удочку. Оп. Бачите, знову взяв бутербродик. О, тісто на одній ось висить, не з'їло. А бутербродик взяв. Весною найкраща комбінація наживки була саме черв'ячок із тістом найкраще брала. Комбінація взагалі працює безпроіграшно. Класно тримається на гачку. Ах, запашне яке. Опа. Нехай вибирає. Хоче бутербродик бере, а хоче чисте. Ти що там зачепився так, а? Працює щось одна удочка тільки в мене, друзі. Спочатку на середню клювало, а тепер перейшло клювати на цю. Бачите, тут тісто з'їли. А з черв'ячком бутербродик взяло. Я вже одягаю буквально одного черв'ячка.
Ох, і рибалочка сьогодні. Що я замітив, чим гірша погода, тим краще клює. Як було тихо, штіль, клювало чомусь гірше. Сьогодні так вітряно, такий вітрюганіще. Вони клюють один за одним просто. Ох, друзі, розійшли карасі. То одна удочка, то друга, то одна, то одна, друга. Дивіться, які. Ух, класні, да? Цей теж взяв на бутербродик. Опа, став і на другу саму удочку так само заряджати. І теж почало на неї клювати знову. Може, черв'яка тут майже немає, такий пожований, пожований. Сидить ось поряд зі мною тут, ну, буквально десять метрів справа рибачок. Прийшов, каже, на що ти тягаєш? Та кажу, черв'як і ось таке, кажу, тісто одягаю. На бутербродик, кажу, бере саме краще. Ну, дай мені трошки тіста. Що мені шкода, я одірвав йому, дав, ну, такий шматочок. Ну, вже дивлюся, два карася достав тільки що. Одного і потім хвилин через п'ять, мабуть, ще одного. До цього сидів, зовсім не клювало. От і думайте, працює воно чи не працює. Бо мені хтось там казав, що чи писав підписник якийсь, може не підписник в коментарях, що з цього тіста тільки пельмені ліпить. Кажу, ну, можете ліпити, якщо вам до смаку такі пельмені. Кажу, а я на нього рибу ловлю.
О, це гарний такий. В принципі, тут всі гарні. Але цей, цей взагалі класнючий. Да, тягати таких на поплавочок приємно. Позавчора були, друзі, з Андрюхою на річці Псел на нічній риболовлі. То Андрюха пару штук таких впоймав на фідер. Мені такі не попадалися. Ух, дивіться який. О, кабанчик. Клас.
Нормально. О, нормально. Нормально. Нормально.
Та підожди ти, не пригай так, в грязюці прямо. О, дивіться, ще один взяв на чисте тісто. Бачите, знов черв'яки висять. Маленький гачок. І ось такий карасик. Ух. Ти вже, мабуть, з десяток, якщо не більше впіймав. Груша, дюшеска сьогодні просто на розрив. Блін, потопило другий поплавок. Потопило, прозівав. Поки тут наживлявся, прозівав покльовочку.
Ну і як ти туди зачепився? Що я вам хочу сказати, друзі, що на тісто почали клювати набагато крупніші карасі. Дивіться, я почав одягати на обидва гачка. І карасі почали став, цей, клювати крупніші. Покльовочки стабільні. То на одну удочку, то на другу. Взагалі неочікувано сьогодні класна рибалка. Думаю, поїду хоч на смаження пару штучок впіймаю. Думаю, вітер такий. А, а кльов просто скажений. Бачите, по два вже заряджаю, такі великі шарики одіваю. Тримається міцно, навіть дріб'язок не збиває. Ну що, друзі, на годиннику вже сьома година, п'ять хвилин на восьму. Вирішив я збиратися додому. Я вже одну удочку змотав, хоча змотав я її ще раніше. Простояла вона майже три години на перловку і жодної покльовки на неї не було. Ну, там якийсь дріб'язок клював. От, а тісто, чисто тісто і тісто з черв'ячком сьогодні просто на розрив.
Отак. Я не вспівав, не знав, яку удочку іноді тягнути. Просто сьогодні неймовірна рибалка, неймовірний кльов. Я навіть не пам'ятаю, коли я останній раз попадав на такий кльов. Думав, ну поїду там, впіймаю кілька штучок на смаження. Погода погана, в принципі, погода то не погана, а от вітер, дуже сильний вітер. Мабуть, я вже закидати її не буду. Об'їло обидва гачка голі. Тісто об'їло. Ще одна удочка закинута, можливо, щось впіймаємо. На неї теж тільки що щось там дибало. Давайте я вам покажу свій уловчик. Я просто офігел, коли підняв садок. <laughs> Дивіться. Ви подивіться тільки на цих лаптей. Оце рибалка, друзі, сьогодні. Оце уловчик. І це все всього лише за якихось три, три годинки. Ех, була покльовочка. Ну ще все ціле. Неймовірно, друзі, просто була сьогодні якась рибалка. Фантастична. Іноді готуєшся, їдеш, плануєш щось і можеш нічого не впіймати. А іноді просто так поїхав і наловив більше, ніж тоді, коли планував. Нещодавно їздили з Андрюхою на рибалку на річку Псел на ніч. То я впіймав менше за цілу ніч на два фідери, ніж сьогодні впіймав на удочки за три години. Наостанок, як завжди, хочу нагадати вам, що всі корисні посилання на снасті, якими я рибалю, ви завжди можете знайти в описі під відео, друзі. Частенько мене запитують за тісто. Що це за тісто, що за фірма, як називається. Вже дуже багато разів я вам його показував. Ну, дивіться, тісто Мегалодон, готове тісто. Сьогодні ловили на грушку. Пахне, пахне неймовірно дюшесом. І сьогодні основна рибалка була саме на це тісто. На початку риболовлі, здається, я пару разів одягав туті-фруті. От, а потім, не знаю, чомусь попалась мені під руку груша, і я вже рибалив на неї. Деякий час е- одягав тісто з черв'ячком і бачу, що бере саме на тісто з черв'ячком. А потім щось перестало, почало краще клювати на чисте тісто. І вже, мабуть, ось останню годину я вже рибалив на чисте тісто, і карасі, блін, клювали ще крупніші, ніж на бутербродик. Тож рибалка сьогодні вийшла дуже класна.
Все, друзі, буду вже сматуватися. До речі, підійшов мужичок, <laughs> цей, що поряд сидить, подякував, от, спитав, як тісто називається. Кажу, та ось подивися, як називається. Розповів йому, де можна придбати у нас в магазині, у Андрюхи в магазині Крючков. О, сказав, обов'язково купе. Ну, то вже його проблеми. А він сидів, щось там у нього кукуруза була, перловка, каже, дріб'язок оббиває все, карасів взагалі не було. От, а потім почав теж тягати. Ну, наче штук сім чи вісім карасів, казав, впіймав, ось теж тільки-тільки вже пішов додому. Ну і, і я теж буду. І я теж буду збиратися. І наостанок, <laughs> і наостанок, друзі, втягнув я таки ще одного. Бачите, одна удочка лишилася. Там ще висіло тісто. Ось, до речі, на одному гачку воно ще залишилось, бачите, шарик висить, а на другий гачок попався ще один ось такий класний карась. На коня, як то кажуть. Все. Це вже точно все. Все, всім пока-пока, друзі. До побачення, до нових зустрічей.